Народний депутат Верховної Ради України Романюк Віктор Миколайович.
Добрий день, шановна громада. Знаєте, в історії кожного народу є події, коли він переживає хороші часи, складні часи, а є події, коли ми переживаємо всі випробування. От е, мені чомусь відразу згадалося, от вчора я був на зустрічі з Світовим банком. Я запитав представника Світового банку, які працюють в ста тридцяти семи країнах світу, чи є аналоги в сучасній історії, історії людства, де на долю народу випали такі тяжкі випробування, які випали на нас за останні двадцять три роки. Він не міг пригадати таких випадків, що війна, корупція повальна, розпад Радянського Союзу, відсутність політичних еліт, які відразу взяли, взяли на себе відповідальність за долю народу. Немає аналогів. І зараз країна, ми дійсно переживаємо той час, коли кожен з нас має робити свій вибір. Або він бере на себе частку величезної відповідальності за долю, за долю країни, або ми самоусуваємося від, від цієї відповідальності. Це, коля, це доля і шлях кожного з нас. Або ми чесно собі кажемо, що ми готові працювати на державу, ми готові робити свій вибір. Або нас всіх чекає, відверто потрібно сказати, процес подальшої деградації. Зараз весь світ, відверто вам скажу, хто, хто чесно усвідомлює відповідальність за... Я аналізую ситуацію, що відбувається в Україні, всі адекватно оцінюють, що відбувається, що є агресія Російської Федерації, що є особисто Путін, який в силу маніакального якогось бачення цього світу намагається знищити нашу державу, тому що ну, він така людина, він бивший там, агент спецслужб, який вважає, що принизити іншого, розтоптати, знищити – це шлях до самоствердження. Але, на жаль, він, я впевнений, дуже помиляється, тому що це не шлях самоствердження сорока семи мільйонної нації, яка сьогодні живе в центрі Європи. У нас інший шлях. У нас шлях, який, я впевнений, приведе до нас, як ми займемо своє гідне місце в історії людства і покажемо всьому світу, що ми нація, яка здатна самостверджуватись, показувати приклад самовіддачі, великої поваги до власної історії, до власного народу і до тих героїв, які поклали своє саме цінне, що є в людини, своє життя на благо нашої великої держави України. Слава Україні! Дякую.